Доброго дня! Я Віктор Решотко, мій канал «Мій маленький садочок». Хочу показати обрізку яблуні. На даний момент це яблунька Сніжний Кальвін. Ну, я просто покажу так, як я обрізаю, так як я. От дивимось, значить, висять дві яблучка. А ось отут в бока відходить. Бачимо ось оцей маленький пагінець. Отам, он, як бачимо, плодовий узел. Там три листочки. От три листочки оставляємо, а його забираємо. З отих трьох листочків. Вон, щас я не так, отак покажу. О, з оцих трьох листочків на цьому узлі буде до осені закладена плодова брунька. Оцей пагінець ми прирізаємо на треть. Тут також можуть бути заложені, або якщо й не будуть, то це вже він утовщиться і закладуться тут на той рік плодова брунька, якщо деревинка не в змозі буде заложити цей рік. Але вже на цій теж будуть плодові, а тут він випустить мітьолочку пагін. З тоншого робимо коротше, і з товщого пагінця. З такого от пробуємо, що якщо навіть тут нацепляються яблуньки, яблучка на той рік з цих плодових бруньок, то воно щоб не обвалилось, воно ще, звісно, на той год утовщиться оцей пагін, і він спокійно витримає врожай. Можна так, коротше, можна отак даже ось. От, на бокову бруньку, яка буде йти. Ріжемо, не боїмося. Тепер дивимось далі. Оце ось закладене опять яблучко. Ось. Але ж воно, дивіться, воно в кроні. Воно не потрібне. Яблучку треба чотири бруньки для того, щоб воно достигло. Остачу чотири бруньки, не більше. Остачу ми вирізаємо. На ту, дивімося, сторону пішло також розгалудження. І також, як бачимо, тут плодова сумочка образувалася. Ми беремо це і обрізаємо на плодоношення, бо нам ріст пагінів у кроні деревинки не потрібен. Так, дивимося. Вон, як бачимо, відходить пагінець. Ось що я показую. Не так, не так, не так. Стоп, стоп, стоп. Да, отак. Воно відходить пагінець строго від стовбура деревинки. Ми його також на плодоношення. Ми його оставляємо три плодову сумочку, і на той рік там заложиться врожай. А потім ми будемо дивитися, що робити далі. Тепер дивимося. Так звана курина лапа оце. Що ми робимо з вертикальними? Ми вертикальні оставляємо плодову бруньку.
На закладку плодової бруньки. А горизонтальні оці прирізаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, шість, дивимося, якщо це в боки йдуть, то лучше її обрізати на бруньку, яка уходить на вас, тобто на бік. Так само і цей. Якщо цей буде у нас коротший, виходить так, то цей на одну бруньку можна довшенький обрізати. Нічого страшного не буде, ви потім його підчистите. Дивимось далі. Уходить пагін сюди, так як нам потрібно. Що ми робимо? Ми опять, він утовщиться, на треть прирізаємо його, він утовщиться і закладе на той аж рік, він уже буде десь в районі товщий, як фломастер, десь 8-10 мм, тобто урожай на той рік він нам видержить, який би врожай цей не був. Дивимось тепер, що тут. Оцей пагін уходить сюди, і він мішає оцьому пагону. Ми тут вже починаємо вибирати. Ми також оставляємо плодову сумку, як бачимо, ось я її зоставив. Вона породить 2-3 роки, ми потім її зріжемо. І плодову сумку оставляємо на тому он пагані, дивимося, який уходить рядом вверх. Він не потрібен нам, теж плодова сумка. А цей пагін, який йде, той, що нам потрібен на бочок, ми на треть прирізаємо. Воно закладуться бруньки і буде дуже добре. Крону з висотою, як бачимо, я ось уже чікнув тут. Обрізаємо так, щоб вона була либо пошарово, по вертикалі однакова, либо щоб була трошки, скажімо, балерина. Балерина — це ширший низ і чуть-чуть на 2-3 почки кожен ярус крони должен бути трошки урізаний у середину деревця. Тобто, якщо отак робимо, отак робимо, тобто, щоб оці голяки, нижні гілляки, сонечко пробивало, не затіняли. Що ми робимо тут? Дивимося. Яблучко красиве, пішов пагін уверх. Ми також подрізаємо оце яблучко на три бруньки. А той на наступний, на плодоношення також підрізаємо на дві бруньки. І от на оцих почках на той рік закладеться врожай. Що ми робимо тут? Оцей нам потрібен, він маленький, він росте куди нам треба. А оцей нам, ось, дивимось, мішає. Ми також його на три бруньки прирізаємо. Тут закладуться врожай на чопіку на цьому. А це буде рости, нам давати на наступний рік.
Тут, отак, як дивимося, що щось комусь мішає, і нам наче хочеться. Оцей пагін, він і красивий, ось от. Іде. Ну, він длинний і трошки наче оцього буде притіняти. Ми обрізаємо на бокову бруньку, тобто на бруньку, яка ось іде до мене. Тобто, коли вона випустить пагін, ми розчистимо, може, тут піде в цю сторону пагін, і ми це все залишаємо. Оцей пагін можемо теж ось на боковушку, туди, яка буде йти. Далі оце. Оце оставляємо молодий, який торчить уверх либо в крону, оставляємо на плодоношення. Отак робимо. От. Тобто оставляємо чопики, там заложаться бруньки плодові. Де моцненька гіллячка, можна і до восьми почок, можна. А отакі коротиші, які пеняють, оставляємо на заміщення на плодову бруньку. Тепер отута, два в кучі. Пішов один, пішов другий. Як бачимо, вже ось образовуватиметься плодова брунька. Ми його прирізаємо і викидаємо. Ріжемо дуже гарно і красиво. Ось. Воно нічого. А цей, щоб він далеко не ріс, ми чуть-чуть прищіплюємо. Далі цей пагін. Дивимося. Пішов на бочок. Ну, тут він поки можна покинути чотири бруньки. Буде видно, на що він вижене до осені, і буде тоді нам покаже. Отакі тонкі, і всі ріжемо тільки на плодоношення. Отакі також підрізаємо так, щоб вони, оце ось два під сумісні, скажімо, один іде і другий йде. Що нам не жалко? Отсюда піде, отсюда пішов на ту сторону. Значить, оцей ріжемо на плодоношення. Там буде букет цвітків, які будуть на той рік закладені бруньки. Далі. Такий вертикал ми або ж на отой боковий, ось брунька піде сюди, одрізали, ми потім з ним розберемося. Як ми будемо бачити до осені, осінню, у зимову або весняну прирізку, коли він все виросте, все піде в зиму, коли весною побачимо, що змерзло, що не змерзло, отоді аж ми будемо вже різати так, як нам треба на той рік. А поки хай так поторчить оцей пагін, тому що тут гола немає. Немає. Якщо він випустить, ми закриємо це місце і нам буде дуже гарно. Такі прирізаємо майже наполовину. Майже.
Отакі, які дуже вертикальні йдуть, тут вже буде плодова брунька. Обрізаємо не більше на 6 почок. Чого на 6? Тому що на підвої Мм-106, як бачимо, гілля вже під 60 градусів уходить від крони. Воно, то есть, дуже якісний підвой. Мені він сподобається. Його не треба не пригибати, нічого не робити. Воно все красиво. Отакі нижні я теж залишаю. Не довгі, але залишаю на боковушки. Чому залишаю? Тому що тут якраз от вони десь 30 сантиметрів від землі, 2-3 роки породить, і то це як находка для такого молоденького цього. Це як находка для такого деревця. Чим більша обрізка, тим крупніше яблуко. Запам'ятовуємо це. Отакі всі вертикалочки, які відходять, просто ми ріжемо на плодову бруньку. Так. Тут красиво уходить. Я ж кажу, ми потім будемо його. Оце перепльот, оце перепльот. Оце уходить сюди. Оцю, значить, ми зрізаємо так. Вона нам не потрібна. Ми завжди ріжемо товщі пагін, щоб дати стимул деревинці рости на тонших пагінах. Отаке можна, якщо не потрібне є. От. Ну воно тут маленьке, воно. Ну, все рівно, я завжди ріжу на этот самий, на плодоношення. А потім заклав, не заклав, його завжди можна буде, так сказати, зрізати поженько. І зрізати, і це воно нічого, якщо більше закладено на плодоношення і плодушок не відбила деревина, то у цьому ж нічого поганого немає. Просто ви його тому удалите, да і все весною. Так. Також такі всі, які торчать. Отакі недоразвиті, скажімо, будемо різати аж осінню, може, або ж вони і весною, коли не всі пагінці, діло в тому, що сохранять свої ці, можуть деякі підмерзнуть. От. Воно ще буде контролююча прирізка буде по весні. Головне, щоб не залишати їх дуже довгими. Дуже довгі вони не потрібні. Але навіть отакі маленькі, як я ось зрізав, 15 см, теж прирізаємо. Бо коли ми прирізаємо, ми даємо стимул деревині для закладки плодової бруньки.
Ось о, який, дивимося. І знизу торчить, він молоденький, все. Але ми цього пагонця оставляємо таки для чого? Щоб закладка он була отамо плодової бруньки, і оцей пагінець ми його на той год зріжемо. От. І цей пагінець, він дасть просто стимул бруньці плодовій. Ось о заложена брунька плодова, як бачимо. От. А потім воно все убирається. Просто, ну, треба вчасно контролювати цю ситуацію, і все буде добре. Тепер оцей верхній ярус, скажімо, дивимося, ось вже йде натертость. Що ми робимо? Оця гіллячка, хоч так, хоч так, якщо ми отак приріжемо, вона може бути отак зроблена. Хай поки побуде. От. А оцю гіллячку ми ріжемо так. Отсюда піде пагон і закриє нам крону там. Отут дивимося, ще така ситуація хочу розказати. Коли ріжете, дивіться, оце якщо появляються такі малесенькі листочки, то йде закладка плодової брунічки. Ото. Дивимося, де їх тільки немає, ну, вони можуть бути аж до самого верху. Але нам стільки плодової бруньки не потрібно. Ми отщитуємо примерно треть і подрізаємо. Даже не так, а тут, та можна і так. Ну, тут вже виходить друга крона, менше, отак. І тут піде пагон, буде плодова брунька і буде все добре. Так, оце я ось забув щось. Отак, раз. От. Тепер верхня крона. Нам треба точку росту. Ми дивимося. Красива крона, все добре. По-любому і обов'язково точка роста должна бути на 10-15 сантиметрів вище за усі остальні плоскості скелетного гілля. Що ми робимо? Дивимося, де почка уходить на ту сторону, щоб воно вроді як перекривало. Тут ми підрізаємо так, робимо плоскість. Обов'язкова плоскість должна бути. Так, щоб лінія плоскості обрізки гілля була майже одинакова. Ну, можна і на боковую різати, не обов'язково на нижню, можна і на бокову. Головне сохранити оцю плоскость. Тут ми кидаємо три почки на плодоношення, будуть закладені бруньки. О, а тепер дивимося, що ж нам зробити. І коли ми будемо Уже воно дерево ровняє на ту сторону, то есть деревинка завжди росте вертикально. Даже є там підпорка чи нема. Ми оце зрізаємо. І оце у нас виходить точка роста, оце плоскость сама найвища. Оце плоскость нижча, оце плоскость ще нижча. І коли ми отак ось деревинку, як би неї так зняти, щоб сонечко. Отак. Я отак зроблю. Ось, коли ми обрізаємо, то воно виходить ширше, уже, уже, уже і саме уже. Ну, оце якось так. Але будемо ми ще контролювати. Обов'язково. Дещо підрізати, дещо. Оце така загрузка нормальна. Для чого я таку загрузку кидаю? Щоб потім вчасно, вчасно можна було оці, ось, щас я покажу не так. Да, оці гіллячки, оці. От, оце вони майже одного року. Їх потім ми будемо розріджувати, коли дерево буде старіть, через 3-4 роки ми по одній гіллячці, і буде вже ця неплодоносна древесина, ми будемо потихесеньку їх розчищати. Спершу, скажемо, будемо отак ось обрізати, оцю саму товщу викидати, а тонча буде наганятися. Будемо отак ось обрізати, а ту оставляти, і буде наганятися. Можемо так обрізати на той рік. Все це в ваших руках. Оце якось так. До побачення. Кому сподобалося, не забуваймо. Кому що не ясно, питаймо. Це роблю так я. Я так роблю, за роки я подивився, як воно, ну, опять скажу, що на даних підвоях, на високорослих, на антоновках, на всіх цих яблунях, на дичках такого може не бути, тому що там іде строго вертикальний ріст гілля 60-80 градусів. Не, наоборот, 45, 40, 30. Там фугує гілля так, що його треба або техніку обрізки міняти, трохи дивитися, або гілля на колочки розв'язувати, щоб 60 градусів, щоб плодова брунька заложувалася. А іменно от на 54-118 це теж хороший підвой. Ну, я потім покажу. У мене ще на 54-118, ну, таких деревець немає, скажімо, як оце по росту. А ще тільки вони почали, так що я потім теж покажу. Ну, кажуть, теж хороший підвой. От для яблуні, що він сам уже гіллячки розкидає так, як йому потрібно. Ось о, бачимо, яка красота. Це не обрізано ще.
Але воно приріст дає хороший, все дає хороше. Добренько. До побачення всім. Слава Україні! Йдемо до перемоги. Героям слава!